Шановний український народе, шановний пане Голово, шановні колеги! Ситуація, яка сьогодні відбувається на місцях в округах, повинна бути дзеркально відображена в парламенті. Але цього абсолютно немає. Я наведу лише кілька прикладів, які додають характеристику суспільно-політичній ситуації, яка сьогодні відбувається в країні. Що відбувається, шановні колеги, в стінах цього парламенту? Ми з вами ніяк не можемо визначитись з тим, хто, скільки разів, коли і як, і в якій коаліції. А виходиш за межі парламенту – зовсім інші люди. Зрозумілі, прості люди, які живуть з елементарним страхом в душі, а що буде далі? А далі буде осінь, далі буде зима, далі будуть платіжки на опалення, далі тарифи, які ростуть, як на дріжджах. Інший епізод. Діти йдуть до школи, йдуть до дитячих садків. І не повезло знову дітям-початківцям і дошкільнятам, тому що на осінь цього року випали місцеві вибори. І мери міст, і голови районних рад вирішили, що для дітей важливіше дитячий майданчик чи тротуар, який вони відкриють, перерізаючи урочисту стрічку, ніж їх власне повноцінне харчування. Я знаю, що я кажу, тому що до мене на прийом прийшли матері одного з міст Київської області, які вирішили перевірити, чим харчуються їх діти. І є фото підтвердження тому, і будуть відповідні запити, де одна порція 90 грамів, де тільки м'яса повинно було бути 100 грамів. Отож, колеги, про що я хочу сказати, що чим далі і далі і далі ми подалі відходимо від вирішення суспільних проблем. Ми не працюємо над тим, щоб дати людям можливість пройти політичну кризу, пройти економічну кризу і елементарно вижити. До чого я веду? Що якщо ми сьогодні не хочемо, щоби до колапсу економічного, політичного і суспільного додався ще колапс у земельній сфері, ми повинні з вами терміново продовжити мораторій про купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення. Я переконаний в тому, що земля повинна стати ресурсом української економіки. Але сьогодні ми не готові до того, щоб прийняти закон про обіг земель сільськогосподарського призначення. І діти нам скажуть: ви продавали землю, а продали Україну. Депутатська група "Воля народу" закликає всіх представників всіх фракцій до солідарної відповідальності і спільних дій у вирішенні суспільних проблем. Дякую за увагу.